Всіх вітаю! Ходімо зі мною в секонд-хенд Економклас та подивимось, що там цікавого завезли. Тут нас зразу зустрічають сумки та валізи. Ось така сумка білого кольору, не дуже гарному стані, і вона не шкіряна. Як ви бачите, виглядає не дуже. Взагалі в цьому магазині, в секонді, вибір не дуже великий. Ось дивіться, в якому вона стані жахливому. Вся осипається. Навіть страшно в руках тримати, хоча вроді вона якась брендова. Так, подивимось далі. Ще одна сумочка. Тут вже із тканини. My bag написана, моя сумка. Стьобана. Виглядає не дуже погано. Навіть даже і доволі гарно виглядає, але зовсім не в моєму стилі. Ще одна сумочка жіноча із замші. Звісно, її треба привести до ладу, і вона буде виглядати намного краще. А це сумка із лакірованої шкіри, або це шкірозамінник, навіть не знаю. Стан не дуже, на троєчку. Фурнітура вже не дуже гарна. А ось ця сумка схожа на портфель, шкіряна начебто. Виглядає не дуже погано, але теж це все не в моєму стилі. Хочу ще зауважити, що в секонд-хенд я приходжу раді того, щоб подивитися більше, ніж купити, та познімати відео для вас. Мені цікаво, що привозять, що можна знайти, іноді такі цікаві речі трапляються, але, на жаль, це не дуже часто. Але азарт є, <laughs> хочеться щось знайти цікаве. Це вже для дітей ось такий рюкзак у вигляді машинки.
І ще ось такий, це з героями із мультфільму. Ну, не знаю, мені здається, для дитини щось треба новеньке, красиве і таке, щоб було з ним приємно ходити. А сумки на цьому відділі – це звичайна ціна. Сьогодні 212 гривень за кілограм. Це ваговий секонд-хенд. Тому треба мати на увазі, що ціна буде не дуже низька. Це десь третій день після нового завозу. Ще одна сумка, але все таке, що не цікаве. Є декілька ось таких клатчиків. Ось ця ще більш-менш має якийсь вигляд. І ось ця теж виглядає доволі гарно, але тут не шкіра, мені здається. Хоча стан доволі гарний. Ще сумочки для дітей і ось іще один клатч, до якого мені <laughs> дуже важко дотягнутися. І я вирішила піти далі на одяг та взуття. Спочатку покажу взуття. Тут воно на таких полицях стоїть, і мені попалися ось такі жіночі челсі. Як ви бачите, вони комбіновані. Є шкіра лакірована, а є і стьобана. Так, а це? А це у нас уже жіночі туфлі в такому коричневому кольорі. Як ви бачите, їх не дуже часто носили, вигляд у них доволі гарний.
Кросівки. Ще жіночі шльопанці від F&F, сандалі точніше. Ось такі високі чоботи з резинками. На повненьку ножку, мабуть, підійдуть. Стан такий собі. Ну, носити можна. Ще один варіант високих жіночих чобіт. Теж є вставочки з резинкою, щоб можна було одягнути на повненьку ножку. Вони шкіряні. 38 розмір. Підошва в доволі гарному вигляді. Тож такі чоботи ще можна носити. Якщо вам подобається, звісно, ця модель і вам вони потрібні. Є ось така вставка. Це ще одні чоботи. Тут вставка резинка по всій довжині, по всій висоті. Теж шкіряні чоботи. Шкіра м'якенька. Ну, звісно, що треба їх помити і привести до ладу. Але вони мають ось такий залом на носку. Тут він такий твердий, як будто якась вставка там. Не знаю, чого так. Так, а тут у нас вже ще одні жіночі шльопанці на підборах. Це дитячі туфлі Angry Angels. Стан на троєчку. Черевики від Marcus Spencer в коричневому кольорі. І це не шкіра, а нубук. Мені здається, так. Черевики. Ну, так собі, старенька модель від Next. Ще одні Челсі в чорному кольорі, теж якась старенька модель. І також чоботи знову високі, комбіновані двох кольорів.
Теж мені здається, що вони десь з минулого. Модель не актуальна, але шкіряні. Черевики на підборах. Теж мають дві вставки з резинки. І ще одні чоботи тепленькі з ось таким ось мехом. Стан на четвірочку. Дитячий варіант черевиків. Тут уже шкіра лакірована. Ну, взагалі не дуже цікавий асортимент. Ну, але, як ви бачите, декілька варіантів чобіт були. Так, ось такі жіночі мокасини. І більш навіть не знаю, що і показати вам. Ось такі знайшла ще літні на підборах босоніжки. І жіночі оксфорди. Теж лакіровані, але ось бренд я не побачила, він затертий. А стан дуже гарний. До речі, кому подобається така модель, то було б дуже і непогано. Їх, мабуть, і не вдягали. Стан гарний. Але мені такі моделі не подобаються. Це не моє. А ось що я знайшла. Поринаємо у минуле. Це ретро. Ретро-стиль. І хто мені скаже, до яких років можна віднести ось такі жіночі туфлі? Мені здається, що це десь 50-ті роки, але я можу помилятися, не знаю.
Якщо ви знаєте, напишіть в коментарях, як ви гадаєте, якого року ці туфлі, в якому році їх носили. Ну, як я вже сказала, нічого більше цікавого з взуття я не побачила цього разу. Нагадую, що я в економ-класі. Це секонд-хенд на вагу. Тут є і відділ з люксом. Він, ось, як ви бачите, на таких жовтих вішалках, вішаках. Ну, це не дуже тут багатий вибір. І я не дуже часто тут щось і дивлюсь. Але дещо я знайшла. Про це дивіться чуть пізніше. Зараз покажу, що тут саме є. Ось така футболка від Міссі. Стан дуже гарний. Тут, до речі, трапляється одяг з бірками. Ціна, звісно, на це буде вже вища. Не 212, а десь 490 чи 80. Але ціна буде поступово знижуватися. Ось, наприклад, ця блузка, вона з бірочкою йде. Ось таке боді, теж з бірочкою, воно новеньке. Я не знаю, що це за бренд, хоча назву ви бачили, але для мене це бренд незнайомий. Як я вже казала, я не знаток брендів.
Ось мені тут не дуже подобається, що все перемішано. Тут і брюки, і юбки можуть бути, і навіть сумки на люксі. Ось, оп, і сумочка. Вона в гарному стані, може навіть шкіряна, але теж у мене є сумніви. Дуже грубий матеріал, тому навіть не знаю. І ще сукня від цього ж бренду, що був нещодавно, в такому чорному кольорі з довгим рукавом. І знову сумочка. Тут точно не шкіра. Виглядає вона простенька, хоча тут і бренд, і повісили її на люкс. Але не знаю, не виглядає вона на люкс. Дуже легка, занадто навіть легка, тому навіть не знаю, із чого вона зроблена. Сукня в рубчик. Так, денім. Хто любить речі з катоном. І ще сумочка трапилась нам від River Island. Теж стан у неї не дуже гарний. Ну, взагалі вона <laughs> не шкіряна сукня. І тут так і сорочки, і штанці, як я казала, все впереміжку, і куртки. Так, курточка від Дороті, шкіряна, але мені ні. Здається, що це шкірозамінник. А може і шкіряна. Оце я взагалі іноді не можу розпізнати де що. Ось таке яскраве боді від New Look. З воланами такими шикарними. Сукня трикотажна від ASOS. Так, врубчик білого кольору.
Ще одне новеньке боді від New Look з коротким рукавом. І костюмчик від Fashion Touch. Ось такий в рожевому кольорі, але він тут склад тканини не дуже гарний. Хоча він і новенький, але тут поліестер. Не знаю, поліестер повісили на ексклюзив. Мабуть, тільки із-за того, що новенький костюм. Кофтинка. Теж акрил і поліестер. Ну, далі вже пішли дитячі речі та піжами. Їх я дивитися не буду. Трохи подивлюся світшоти та товстовки. Тут ще трапляються спортивні варіанти кофт. Зараз вже холодає, <laughs> треба щось тепленьке.
Вирішила подивитися ще джемпери, і мою увагу привернув ось цей джемпер жовтого кольору. Спочатку я подумала, що це кофта, бо виглядає він саме так. Але, як виявилося, <laughs> він такий незвичний цей джемпер. Джемпер-обманка, точніше кофта-обманка. А він, на жаль, малуватий на мене, але нічого, я просто хочу подивитися, як він виглядає, тому беру його приміряти. Так що зараз швиденько подивлюся ще щось. Звісно, коли поспішаєш, а я вже поспішаю, то важко знайти щось дійсно цікаве. Так, я взяла ще приміряти ось такий світшот від Champion. Він менший має розмір, ніж мені потрібно, але все рівно я взяла приміряти. Як ви бачите, маловатий він, але дуже гарно виглядає і тепленький. А ось ця жовта кофта, точніше, цей жовтий джемпер. Бачите, як він зроблений? Гудзиків немає, але вони тут і не потрібні. Це така обманочка. А ще я знайшла ось такий джемпер, дуже приємний на дотик, і має ось такий чудовий широкий рукав. Він навіть не просто широкий, а дуже широкий. Знаю, що в тренді були широкі такі рукава, але в сорочках. А як вам подобається, якщо такий рукав в джемпері, чи ні? Напишіть в коментарях.
Він під горло, дуже приємний, як вже сказала, на дотик, але склада тканини я не знайшла, бірка була зрізана. І колір дуже приємний, але рукав, я не знаю, я подивилася, але не дуже, я думаю, що він підходить для мене по стилю. Але було дуже цікаво приміряти. Так, я вирішила, до речі, не брати ні світшота від Champion, ні ось той чудовий джемпер з широким рукавом. А ще вирішила подивитися з іншого боку люкс. І знайшла тут ось таку сумку від Marcus Kors. Вона лакірована, але модель цієї сумки, мені здається, він вже ретро, можна так сказати. Хоча я можу помилятися. Я не дуже знаток моди, але мені здається, що вже та сумка така не в тренді зараз. І знайшла ще ось таку дуже цікаву сумку. Придивіться, тут букви не просто букви, це фігурки людей. Дуже цікава задумка. На цьому буду завершувати відео. Кому сподобалось, буду вдячна за лайки та коментарі. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі! Всім дякую ще раз за перегляд та вподобайки.